Друзі, всім доброго дня! З вами компанія Автопарк. До нас приїхало нове чудове надходження. Це Ford Mustang електричний. Автомобіль у нас дві тисячі двадцять третього року випуску, обладнаний сімдесятисеми кіловатною батареєю, системою заднього приводу та автоматичною коробкою передач. Приїхала дана автівка в нас із Сполучених Штатів. Всі пошкодження були виправлені оригінальними запчастинами. Пробіг даного автомобіля двадцять чотири тисячі кілометрів, а ціна його тридцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Е, автомобіль у нас має чудову оптику, парктроніки, е, задні та передні. Гума у нас вісімнадцятого радіусу на легкосплавних дисках, повторювачі на дзеркалах, камери триста шістдесят, безключовий доступ на усіх дверях, повністю потонований. Е, задня оптика в нас без нарікань. Е, має сервопривід багажного відділення. Можна з легкістю перевезти будь-які ваші речі. Далі, друзі, по салону. Чудовий, е, шкіряний салон світло біжевого кольору в доглянутому та збереженому стані, без жодних зауважень та нарікань. Великий просторий панорамний дах, кодовий замок, е, датчики сліпих зон. Далі, друзі, повний електропакет, пам'ять водійського сидіння, електрорегулювання, е, передніх сидінь, е, управління дзеркалами, складання підігрів, управління світлом, мультифункціональне кермо з круїз-контролем, клімат-контроль у нас, е, двохзонний, є підігрів передніх сидінь та підігрів керма, управління, е, з асистентами та багато інших корисних функцій. Тому, друзі, кого зацікавило дане авто, запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Також діють послуги лізингу та Trade-In. Ми з легкістю зможемо пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. Ну а всю актуальну інформацію можна дізнатися на сайті Autopark.ua.